Вітаю! Мене звати Андрій Булгаров, я український журналіст, а ви на каналі Булгаров Висновки. Підпишіться на цей канал просто зараз, а якщо ви вже це зробили, то я вам за це дуже і дуже дякую. Говорити будемо про розмову між Трампом та Путіним, яка нібито була, але вже всі встигли її спростувати, що нібито нічого там такого і не було, і не було, і Пєсков сказав, що не говорили, і навіть там, до речі, в цій новині про те, що така розмова сталася, нібито вона сталася за згоди, або принаймні Україна була в курсі про те, що така розмова буде. Ну, а в Білому домі нема кому що коментувати, тому що, що правильно, Трамп ще не у Білому домі. Трамп ще просто-напросто під час виборів переміг, він буде сорок сьомим президентом Сполучених Штат, Сполучених Штатів, але лише двадцятого січня має відбутися ця інавгурація. Але вже починають там різні експерти обговорювати, що ж там кому і як Трамп сказав, з ким він вже поговорив, про що він домовився і тому подібне. І от, зокрема, одна із таких історій – це про е, розмову, яка нібито, я багато повторяю слово нібито, тому що все це нібито, бо нібито сталася розмова між Путіним і Трампом, під час якої було домовленість про те, що е, Путін не буде бити по території України, що він не залишить спокій наші енергетичні об'єкти, і ба більше, що навіть його стратегічна авіація буде не під, не буде підніматися у повітря. Ну, як вам не підйом у повітря стратегічної авіації сьогоднішнього понеділ... понеділкового ранку? Побачили? Скільки там їх піднялося? Майже десяток, плюс... Плюс ще й міги піднялися. Тож можна сказати, що так дивно вони поговорили. Так, безумовно, для нас підняття цієї авіації, а потім нанесення ударів по території України не є чимось таким собі несподіваним. Так само, як і імітація таких ударів, тому що це все виснажує нашу протиповітряну оборону. Це теж така собі є стратегія і тактика. Наприклад, запустити міг, а потім тримати його в повітрі дванадцять годин, і це все викликає, ну що, правильно, повітряну тривогу, принаймні в Києві все зупиняється. Зупиняється транспорт, зупиняється об'єкти інфраструктури і тому подібне. Тому виснажувати нас вони можуть навіть без нанесення ракетних ударів, ракетно-бомбових ударів. Достатньо просто тримати їхню авіацію у повітрі, і у нас буде лунати повітряна тривога. Але, але, якби не було цієї звістки про те, що нібито розмова між Трампом та Путіним існувала, знаєте, це все по-інакшому би сприймалося. А так вони ж нібито про щось договорилися, а виявляється, що ні про що не договорилися. Ба більше, <laughs> ба більше, це те вже в тему цієї розмови, імовірної, як російські путінські ЗМІ, пропагандистські ЗМІ, безумовно, одне з яких, де працює та Скабеева поки що, як вони вчора ввечері в вечірньому ефірі показали, що правильно, голі цицьки дружини Дональда Трампа, Меланії Трамп. І вона ще на початку двохтисячних була моделлю, знімалася, і знову ж таки про це всі знали, і ніякої компрометуючої інформації або фотах там просто немає. Тим не менш, вони це показали. Тобто, ви розумієте, в шістнадцятому році, коли Трамп став президентом, російські телеканали не показували е, голі груди його дружини. А зараз от вирішили показати, при тому, що нібито вони дуже раді, раділи обранню саме Трампа, тому що Трамп казав про зупинення війни, про те, що будемо якимось чином садити Україну за стіл перемовин, що він точно знає, як завершити війну, війну за двадцять чотири години, і все це викликало у нас певне, певні побоювання, тому що ну, ми розуміємо, що завершити війну за двадцять чотири години, не поклавши болт на інтереси України, просто неможливо. І нібито це мало б тішити саму Росію, а виявляється, що ні. Якщо Росія щось і тішить, напевно, голі груди дружини сорок сьомого президента Сполучених Штатів, тому що вони вирішили це показати, показати саме зараз. Тож можна про що тут свідчити, про які, які висновки вже можна зробити. Ми не знаємо, як далі буде розвиватися вся ця історія, тому що там багато що може сплити різної цікавої інформації. Наприклад, просто напередодні виборів в США і сам Путін так дуже обережно ставився, і ці всі російські зет-воєнблогери і інші пропагандисти, їхні коливання були від того, що Трамп прийде і одразу Росія переможе, до е, Трамп прийде і нам всім гаплик. Це от такі коливання могли відбуватися у них просто впродовж одного дня. Але ми точно знаємо, що коли Трамп прийде, а я ще раз нагадаю, двадцятого січня лише відбудеться інавгурація, коли він прийде до влади і займе білий кабінет, Білий дім, овальний кабінет, ніхто не знає, що він буде насправді робити, тому що за ці п'ятдесят днів багато що може змінитися. Я зараз про зовнішню політику кажу, безумовно. Тож, чому зараз Росія вирішила, ну, по-перше, якщо навіть така розмова і була, нехтувати певними домовленостями і піднімати стратегічну авіацію, і для чого їм вже треба зараз було ганьбити дружину сорок сьомого президента, мало зрозуміло, окрім того, що це звичайна тактика гопніка. Для чого ти піднімаєш авіацію? Бо вона в мене є. Подивіться, я можу вдарити, а можу і не вдарити. Так, чувак, ми ж з тобою вчора домовилися, що ти цього робити не будеш. Ну, я вирішив іще раз, якби показати свій ножичок у кишені, що він в мене є, я можу ним тебе пирнути. Ну, так ти взяй, візьми вже і пусти ядерну ракету, щоб я точно переконався, що ти на всю голову хворий покидьок. Ну, от серйозно.
Але ця тактика гопніцька, вона для Путіна та й для самої російської верхівки зараз, ну, напевно, знаєте, є така собі доктрина. Оце їхня є доктрина, так вони себе і поводять. Саме тому вони підняли ці літаки. Так, вони зімітували удари, вони їх не зробили, але це не означає, що вони завтра їх не зроблять. Для чого було компрометувати дружину Трампа? Це взагалі питання за межами мого розуміння, враховуючи, наскільки, наскільки злопам'ятний Дональд Трамп. Ну от серйозно. І Путін цього не може не знати. І він точно знає, буде знати, що е, от цей матеріал, який вийшов на центральному російському телебаченні, він точно дістанеться Трампа. І що Трамп про нього точно дізнається. І яка, якою буде реакція? Ну, наприклад, дати Україні не просто ще більше атакамсів, а ще й дозвол бити, бити по території Росії настільки глибоко, наскільки захочемо ми. А, якщо Росія показала дружину Трампа для, для того, щоб якимось чином задовольнити свій народонаселення, типу «я би вдул», ну що ж, от тепер вони можуть догратися до того, що будемо вдувати ми їх американськими атакамсами. І я думаю, що не тільки американськими атакамсами, а ще й таурусами, ще і додатковими ракетами від британців та будь-чим. І я не здивуюсь, якщо е, Білий дім, коли Трамп стане його очільником двадцятого січня, може змінити своє ставлення навіть до томагавків. Якщо Путін хотів показати, що у нього щось більше, ніж у Трампа, і показати це навіть не Трампу, а його дружині, ну, він показав. Показав, ми всі побачили, а тепер побачимо результати. І є у мене такі побоювання, що в Кремлі ну, вже не раді е, виходу цієї програми Скабєєвої. І цілком можливо, що Скабєєва зараз буде намагатися якимось чином або прибрати цю програму, або ще щось зробити, але це, це навіть гірше, ніж піднімати стратегічні бомбардувальники проти України. Зрозуміло, що це не можна порівнювати, бо ми віддаємо своє життя, але ну так сталося. Ну так сталося, що Трамп, який є не простою людиною, з неспростим его, так би мовити, і він зараз буде очолювати, очолювати наймогутнішу країну цієї планети. То, вибачте, у нього можуть бути свої обідки. І, до речі, не тільки на українського президента, тому що з українським президентом, ну, якось доведеться м, працювати. А от з Путіном, судячи з усього, вже працювати <laughs> ніхто не буде. Якщо вам є що додати до цього мого спічу, будь ласка, залишайте коментарі, ставте вподобайки, Можете навіть скидати мені наступні теми або просто поговорити зі мною під час от коментарів. Колись я зроблю обов'язково прямий ефір, і ми зможемо з вами навіть і так поспілкуватися. Ну а поки що слідкуємо за подіями. Побачимось.